Так що, якщо...
Угу.
По бюджету, да, давайте, що.
Так. А якщо ми йдемо до, до додатку до пояснювальної записки, першим розпорядником це виконавчий комітет. Загальна сума, яка пропонується виділити, сто п'ятдесят сім тисяч триста. З них на співфінансування грантового проекту, який був підтриманий минулої сесії, це посилення ексклюзивних та якісних адміністративних послуг в рамках програми «Партнерські проекти для сталого місцевого розвитку» на КОПа п'ятдесят тисяч гривень. Це наші наміри з приводу цього проекту.
Угу.
І також сто сім тисяч триста – це облаштування відеокамерами будівель Департаменту надання адміністративних послуг та Департаменту соціальної політики. Наступним розпорядником для управління освіти загальна сума, яка пропонується виділити, вісім мільйонів п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сто чотири гривні. З них міжбюджетні трансферти – це триста п'ятдесят вісім тисяч, це дотація з державного бюджету на компенсацію комунальних послуг, які споживають внутрішньо переміщені особи, які проживають в закладах освіти. Щодо місцевого бюджету, три цілих сім мільйона на ремонт вбиралень в закладах освіти. На Так.
А можна я переб'ю, скільки переживають зараз в закладах освіти?
Скільки кількість?
Скільки людей, кількість?
Їх немає вже багато, їх є декілька сотень, але вони в гуртожитках саме П Т У проживають, тобто це не школи чи садочки. Тому, відповідно, вони, оскільки вони знаходяться у наших закладах, то нам компенсовують по державній програмі ці кошти за комуналку.
Угу. Розумію.
Угу.
Я от за освіту, ми просто сьогодні відвідали міську дитячу поліклініку на проспекті, де кошти міського бюджету були виділені на укриття для двадцять четвертої школи.
Укриття для двадцять четвертої школи, так.
Я вам хочу сказати, ну, респект, це, напевно, найкраще укриття, яке у нас є. І якщо формат таких укриття ми будемо вкладати і можливість виділяти кошти, це буде чудово. Ми зайшли, воно дійсно воно відповідає всім нормам. І у нас немає більше таких укриття. Де?
В садочках окремих.
В Г Н П.
А, <laughs> ну, УНП це не наше.
Ну, я маю...
Це наше приміщення, але поверсі робили вони.
У нас просто там робили з простору непристосованого, от простір поліклініки, його робили з нуля капітальний ремонт. Більшість у нас пристосованих, але там, де в нас великі простори в підвалах, от, до прикладу, от в Лемківці є садочок Лелеченя, там теж величезний простір в підвалі, просто такий, знаєте, як ангар. І там теж дуже красиво, зроблено по всіх вимогах.
Все рівно, якщо це укриття, то це хоча б мусить бути двісті людей, там сто з чим-то, є ж критерії відповідні, тому простір мусить бути відповідний на одну людину така, так, такий так метр квадратний.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, звичайно.
Ну, от, інакше його укриття не будуть розглядати як укриття.
Так, це ми мусимо.
Ну, дуже, дуже кльово.
Так, вони гарно зробили.
Угу.
Наступне.
Збільшення електричної потужності – це два об'єкта на ну, сума майже чотириста тисяч гривень. Е, наступне – це співфінансування субвенції на створення сучасного освітнього простору в Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять. Це субвенція, яка е, тільки в цьому році новесенька. Е, згідно порядку і умов використання субвенції, співфінансування з місцевого бюджету в сумі десять відсотків, розмір десять відсотків, це для оснащення кабінетів хімії, біології, математики, географії та фізики.
А де це і де загубилося Чернівці от в тому додатку? Чому їх...
Це ж воно і є.
Ні, а в додатку Кабміновському.
Так там чотири додатки. Вам же ж Краміна кинула посилання на той додаток, де вони представлені.
Угу.
Так розумію, що просто чер- почергово там виділяли кошти відповідно до наказу.
Нема зауважень.
Е, управління охорони здоров'я.
Да? Що, щось по бюджету є?
Так? Ну, ні, ні.
Ні.
Дякую вам.
Угу, дякую.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення. Хто наступний?
Якщо можна, четвертий проект рішення наступний по переліку.
Угу.
Даним проектом рішення вносяться зміни до програми «Сучасне місто». Зокрема, зміни стосуються дванадцяти об'єктів. По шести об'єктах коригуються назви і суми в програмі і включається шість нових об'єктів. Зокрема, по об'єкту капітальний ремонт дворового покриття частини приміщень гімназії номер десять, сума, назва об'єкту доповнюється словом будівлі, оскільки є потреба відремонтувати дах у, на будівлі, да, будівлі школи.
Спортзал.
По об'єкту капітальний ремонт гімназії номер двадцять, Глібова дванадцять, сума в програмі коригується під виділену субвенцію з державного бюджету. Така сама ситуація по об'єкту.
Нема зауважень, дякую.
Дякую.
П'ятий проект рішення про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади об'єкта інфраструктури, а саме пропонується прийняти збудовану мережу водопостачання за кошти власників, які проживають по вулиці Лубенській та Узбецькій, протяжність двісті п'ятдесят шість метрів, балансова вартість один мільйон гривень, мережа перебуває в технічно справному стані.
Угу. Зауважень немає.
Шостий проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству на укладення кредитного договору з метою придбання техніки. Даним проектом рішення передбачається надання дозволу комунальному підприємству на придбання прибиральної комунальної техніки данського виробництва. Зокрема, є данський експортно-інвестиційний фонд Данії, який покриває до сорока відсотків вартості обладнання, яке обладнання і техніки, яке, яке виробляється частково в Данії з українською локалізацією. Якщо говорити по специфікації цієї техніки, то це є універсальна, універсальна техніка, за допомогою якої можна буде здійснювати як прибирання, так і миття, покіс трави, відповідно, так само можна буде тротуари чистити від зелених насаджень. В зимній час можна буде використовувати цю техніку для зимо- зимового прибирання весняного. Тобто машини е, досить якісні, дороговартісні, але вони універсальні, вони можуть використовуватись впродовж всього року.
А скільки взагалі у нас зараз перебуває з таких, такого транспорту?
Саме такого типу е, цього обладнання на, в, в містосервісі є вже такий тип обладнання, просто не невеликі машини, їх одна чи дві, ну цих маленьких, саме маю на увазі парк-рейнджерів.
Ну так, більше, меншого обсягу. Угу.
Е, Вони досить якісно себе зарекомендували в плані функціона- функціональності. Це трошки більші машини, ніж ті, що є зараз.
А є люди, які будуть на них, на них працювати?
Е, Ну, є, в принципі, працівники. Е, Ну, звичайно, як на будь-якому комунальному підприємстві є певний брак кадрів. Е, Частина водіїв сьогодні підприємства працюють за сумісництвом, на жаль.
Угу.
Але, ну, тим не менше, потрібно шукати, потрібно залучати. Це збільшить продуктивність праці і якість прибирання.
Всі.
У мене нема зауважень.
Дякую.
Дякую.
Сьомий проект рішення про погодження договору про реструктуризацію заборгованості. Пропонується погодити міському комунальному підприємству Чернівці теплокомуненерго укладення договору про реструктуризацію заборгованості перед товариством з обмеженою відповідальністю газорозподільчі мережі України в сумі станом на перше травня поточного року заборгованість становить двадцять два мільйони п'ятсот десять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень чотирнадцять копійок. Проект договору погоджено між Чернівці теплокомуненерго і Чернівецькою філією газмережі. Щомісячна сума платежу буде три і сім мільйона, починаючи з липня і до кінця року, по грудень включно.
Нема зауважень.
Дякую.
Дякую. Хорошого дня.
Все, гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм.
Восьмий проект рішення про прийняття у комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади розподільчих газопроводів е, там газопроводів водів по провулку Академічному в місті Чернівці з подальшою передачею в господарське відання без переходу права власності товариству з обмеженою відповідальністю газорозподільчі мережі України.
Нема зауважень.
Дев'ятий проект рішення про внесення змін до підпунктів один до дванадцять пункту один рішення міської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого зі змінами щодо включення нерухомого майна, що на праві власності належить Чернівецькій міській територіальній громаді за адресою Рівненська вісім до переліку другого типу. Управлінням комунальної власності було в рамках проведення перевірки перевірено використання об'єкту оренди. Було виявлено, що в результаті проведення ремонтних робіт було здійснено деяке перепланування, звернулися до балансоутримувача щодо виготовлення нової технічної документації, і ми у відповідність до нової технічної документації вносимо зміни в площу.
Добрий день.
Тобто
Нема зауважень.
Дякую. Десятий проект рішення. Про включення до переліку об'єктів комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади, які підлягають приватизації нежитлових приміщень за адресою вулиці Перемоги, дванадцять. Це колись там розташовувалася громадська організація. З першого десятого двадцять четвертого року об'єкт знаходиться в переліку вільних. Ну, до нас не звертаються потенційні орендарі. Зрозуміло, що там.
Нема зауважень.
Дякую. Одинадцятий проект рішення про включення до переліку об'єктів комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади, які підлягають приватизації нежитлових приміщень за адресою вулиця Ольги Кобилянської, сім. У ка ве пропонувало даний об'єкт включити за пропозицією, не за пропозицією, за рекомендацією депутатського корпусу. Запропоновано було здати даний об'єкт в оренду. Об'єкт був підготовлений і наданий під оренду. Був потенційний орендар, який два-три місяці користував, не користувався, а фактично взяв об'єкт, але він нам повернув в подальшому.
Ну, платив ці місяці за оренду платив.
Оплатив, так, так, оплатив, ну це умовно, він фактично там два місяці.
Це другий, другий поверх?
Надав другий поверх, це приміщення колишнього
Да.
Да, да, знаю, да.
РАЦУ. Е, повернуто, зрозуміло, що зараз іде мінус п'ятдесят, враховуючи е, старт, який був двадцять шість на початку тисяч за фактично триста квадратів, і зараз е, пониження тринадцять тисяч, доцільність е, в центрі міста, розумієте.
Да.
Там необхідні капіталовкладення для того, щоб і він не настільки комерційно привабливий, як будь-який об'єкт фасадного типу на Кобилянській.
Угу. Кобилянський.
Тобто це через арку, це спільний під'їзд, ну, ну ви знаєте, в принципі, цей об'єкт. Є питання?
Угу.
Можна, будь ласка, планове?
А,
А чекайте, ми вже закінчуємо.
У мене ще, у мене ще, так, так.
А.
А що по поштовій? Що вирішили?
Так, це поштова номер три, об'єкт по поштовій в нас теж був проведений аукціон, запропоновано було чотири учасника, було, аукціон відбувся, запропоновано було вісімдесят тисяч за об'єкт оренди, переможець наступний сімдесят дев'ять дев'ятсот, але переможець відмовився від підписання протоколу, а наступний від очікування.
все правильно.
Зрозуміло, що це йде знов на аукціон.
Угу. На пониження.
Так, ну, тобто тут питання е, на рішення депутатського корпусу, але об'єкт, розуміємо, що якщо чотири учасника було, об'єкт користувався попитом. І, тобто бажання, так.
Ну, да, якщо там зробити окремий вхід, там можна.
Тобто це на ваше рішення, на ваш розсуд.
Добре, дякуємо.
Нема зауважень. Наступне.
Вулиця Алматинська, дев'ять А, про приватизацію об'єкта комунальної власності. Цей об'єкт був вже включений в перелік. Відбулося три аукціони з покроковим зниженням. На жаль, не було потенційного покупця. Ми проходимо знову всю процедуру з самого початку, включаємо об'єкт.
Ну, багато питань до того повторного розгляду, да.
Це повторно Підкови чотири, Алматинська дев'ять А. Алматинська доволі непоганий об'єкт, можливо, просто не спрацювала комунікація стосовно проведення аукціону, можливо,
Наступне.
наступний в Підкови чотири, така сама історія, як по Алматинській, тобто повторно ми... Що стосується питання п'ятнадцятого, це на минулій сесії було включено в перелік приватизації. Ми підготували проєкт про приватизацію об'єкта, але, на жаль, не були враховані рекомендації, які нам надав водоканал, тобто умови особливі, які ми повинні були включити для оголошення аукціону, тому просимо відкласти дане питання.
Нема зауважень.
Так, дякую вам, вам хорошого дня, до побачення.
Угу, дякуємо. Да, до побачення, дякую.
Щасливо. Ну.
Дякую.
У вас є зауваження до програми розвитку освіти?
Ні.
Бачу. Нема зауважень, дякую.
Дякую.
У вас що, виконком?
Е, да, по Зозуляку виведення зі складу виконкому і введення його, виведення як заступника міського голови і введення просто як на громадських засадах Зозуляка Василя Володимировича.
Нема зауважень.
Нема. Дякую.
І ще одне додаткове рішення є по програмі профілактики. Це воно лише було підготовлено, опубліковано.
Щасливо.
Це знову ж таки відносно криміналістичного нашого центру. Це те, що минулий раз ми два мільйони не виділяли.
Угу.
Зайшов знову лист, все ж таки ще додатково два мільйони просять на ці ж модульні, модульну цю лабораторію.
Нема зауважень.
А скільки?
Е, на, знову лист на два мільйони. Там взагалі в них потребується дев'ять мільйонів сімсот з лишнім тисяч, біля десяти мільйонів.
Це в сумі?
Але е, Олексій Павлович, може
Е,
А.
включити в порядок денний? Чи ви не хочете?
Це голосувати?
ну, це, напевно, на погоджувальній раді вже визначено.
Давайте рекомендувати. Та всі, всі вже роздані наші це, без зауважень. До погоджування, так. Я думаю, що.
Угу. Добре, дякую.
Гарно дякую,
Вам?
Дякую.
гарно дня.
Я виключаю трансляцію.
Е, поправки всі ж є вже без нашої комісії. Що ви доробляти зараз будете? У нас нема зауважень.
Виключаю.
Да.
Угу.
Так, все записал. Лена Йосипівна у нас опять к нам не пришла.
Угу.
Вона в понеділок була. Я що забув її попередити.
А, вона пішла на понеділок, як ми планували?
Приходить.